Речі з шифону повинні бути в гардеробі у кожної дівчини. Шифон можна носити як самостійно, так і комбінуючи з іншими матеріалами – шкіра, трикотаж і навіть хутро. Досить доречно поруч з шифоном буде виглядати одяг з більш щільної непрозорої тканини. Це може бути льон або денім. Також при пошитті сукні або блузи з шифону його можна чудово комбінувати з атласом. У контексті блузок з шифону шалено актуальні асиметричний крій, різноманітні банти, волани та, звісно, рюші. Сарафани та сукні з шифону надзвичайно легкі, яскраві та майже невагомі. Вони створюють досить ніжний та романтичний образ. Одягаючи шифонову сукню влітку, ви будете себе комфортно почувати навіть в сильну спеку. У шифоновій сукні ви можете з легкістю піти і на побачення, і в театр, і в клуб, і в ресторан. Модельєри пропонують вам носити як і дуже короткі шифонові сукні, так і шикарні сукні в підлогу. У такому випадку досить актуальними будуть глибоке декольте, різноманітний асиметричний крій, паєтки та вишивка бісером. Якщо ви одягаєте влітку шифонову спідницю, то вона чудово буде поєднуватися з легким трикотажем. Це може бути трикотажний топ або легка кофтинка. Речі з шифону надзвичайно легкі, повітряні та ніжні. Такі тканини створюють і відповідний настрій. Гарного вам настрою та будьте яскравими!